Слава Україні! Я дуже рада вас всіх бачити. Я вас дуже попрошу. Я 2 роки відсиділа в одиночці, я поки що не готова до людей, тому не торкайтеся до мене, будь ласка. Добре? Просто не торкайтеся.
Отдохни, солнышко.
Дякую.
Надя, перші кроки, які будуть ваші?
Надя, можна я скажу? Це наша сусідка, яка опікується квітами.
Я зрозуміла.
Це єдина людина, яка садить квіти. Більше тут
Ага, це значить з нашої особистої клумби за домом, да?
не дивлячись на те, що вас зараз немає.
Дякую. <laughs> Нічого страшного.
Надя,
Зато квіти — це важливіше, ніж будь-яке голосування.
Сьогодні
Почекайте, будь ласка.
Дай Бог быстрого выздоровления, чтобы на ноги крепко встали.
Да. Я вже стою, не зіб'ють, повірте. Журналісти, я вам що хочу сказати. Буде прес-конференція, ви встигнете задати всі свої запитання. Просто більшість ваших запитань, ну так, щоб сказати, просто банальні, да, і мені на них просто зараз сил немає відповідати. Ви подумайте над тими запитаннями, які ви справді хочете почути, і в п'ятницю о 12 годині задасте мені на великій прес-конференції.
Дуже важливо про закон Савченко. Ви по ньому вийшли Зварич, Лозинський, от багатьох хто.
О, це ми про це Надя поговорить.
Оце вам, да, це вам дуже цікаво, я це чудово розумію.
А ви не знаєте, скільки безневинних людей вийшло по цьому закону?
Вір. Давайте я вам скажу так. Це одною фразою не поясниш. Я вам в п'ятницю однозначно відповім всім на це запитання. Це важливе запитання,
А де в п'ятницю буде
А
обов'язково відповім.
конференція?
як ви себе почуваєте зараз?
Оце банальне запитання.
Де конференція буде?
Прес-конференція буде, напевно, в Українському домі в п'ятницю 12 годин.
Угу.
Ну, я думаю, що скажуть ширше про це, тому всі, хто захочуть, зможуть прийти під Український дім, просто поспілкуватися зі мною, коли я вийду. Всі журналісти можуть зайти на прес-конференцію. А зараз не задавайте банальних запитань, подумайте над тими запитаннями. Про закон відповім в п'ятницю.
Небанальне запитання, телеканал 112 Україна. Скажіть, будь ласка, про що говорили на засіданні з «Батьківщини» щойно, де ви були?
Та без представлень.
Банальне запитання, хлопці. А про що я буду говорити, я не знаю, своїм чоловіком в ліжку, ти мене теж запитаєш?
Ні, ну це ж не приватне.
Я теж не Я теж не. Вибачте, в гості не запрошую.
Вибачаємо. Руки такі красні, знаєш, коли вона займалася, когда
Бледненькая такая, да.
Ну, вона молодець, так? Молодець вона. Да. Ну, і встань,